Освіту я блукав чимало і чув, чимало різних мов. Але мене не відпускала, чимлива музика дібров поля загорнуті в тумани. І села наче у раю. Скажіть, невже це так погано любити націю свою? Я міг сміятись, жартувати, казати правду, а чи ні, я міг спокійно вибирати, які мені співать пісні? Так я лікую словом рани, і мед отруту п'ю, скажіть, чи справді так погано любити націю свою? Оту що? Суржиком говорить про Божі істини в собі, оту, що нині. Диво! Диво творить, і світ рятує в боротьбі оту прекрасну, ніжну панну, що утворилась у бою, і не кажіть, що це погано любити націю свою.